Привіт, друзі! Ви на каналі Vibe. Сьогодні ми розглянемо гру Vigor. Все відбувається в зруйнованій Норвегії, де ви опиняєтесь у світі, де виживання – це головне, що поєднує в собі елементи виживання, дослідження та напружених боїв. Гра пропонує як одиночний, так і багатокористувацький режим, дозволяючи вам обирати стиль гри, що підходить саме вам. Гра включає кілька режимів – P V P та P V E. Тут ви змагаєтесь не лише з іншими гравцями, але й з оточенням, що сповнене небезпек. Кооперативні місії. Ви можете об'єднуватися з друзями для виконання завдань, що вимагають командної роботи. Одиночний режим для тих, хто любить грати в своєму ритмі. Vigor вимагає від вас активного збору ресурсів. Ви будете шукати різноманітні матеріали. Зібрані ресурси можна використовувати для створення зброї від простих пістолетів до складних механізмів, від деревини та металу до медичних припасів. Покращення навичок. Досліджуйте дерево навичок, підвищуйте свої здібності. Будівництво укриття, захистіть себе від ворогів, збудувавши надійне сховище. Бої у Vigor – це справжнє випробування. Тут ви повинні не лише стріляти, але й вміти ховатися, використовувати навколишнє середовище та планувати свої дії. Вивчайте маршрути противників, слухайте звуки навколо і плануйте свої атаки. Також присутні командні бої. Координуйте дії зі своїми товаришами по команді, щоб досягти перемоги. Одиночні сутички. Довіряйте лише собі і вашій зброї. Графіка у Vigor вражає: яскраві деталізовані локації, реалістичні ефекти погоди та динамічне освітлення створюють унікальну атмосферу. Спільнота навколо Vigor активна і дружня. Розробники часто слухають відгуки гравців і додають новий контент. Патчі на оновлення, ви завжди зможете знайти партнера для гри чи отримати допомогу у спільноті. Як і в будь-якій грі, у Vigor є свої переваги та недоліки. Захоплюючий геймплей, глибока система крафту, чудова графіка, можна постріляти по тарілках або ж скласти кубік Рубік. Недоліків всього, на мій погляд, два. Іноді відчувається брак контенту, та деякі гравці можуть зіштовхнутися з проблемами з'єднання. Отже, Vigor – це захоплюючий досвід для всіх, хто любить ігри на виживання. Чи готові ви прийняти виклик і дослідити цей небезпечний світ? Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар про свої враження від гри.